Аграрії вже завершують збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Цьогоріч через сильні дощі та градобої окремі господарства зазнали втрат врожаю, що погіршило їх фінансовий стан. Проте загалом жнива пройшли добре. З площі майже сімдесят п'ять тисяч гектарів намолочено триста сімдесят п'ять тисяч тонн зерна.
При середній врожайності сорок вісім центнерів з гектара, що на рівні минулого року. Зокрема, завершено збирання пшениці, якої намолочено двісті тридцять тисяч тонн при врожайності сорок вісім цілих п'ять десятих центнерів з гектара, ячменю сто сімнадцять тисяч тонн при врожайності п'ятдесят тисяч центнерів з гектара. Крім того, зібрано двадцять дві тисячі цілих і три десятих тисячі гектарів ріпаку, намолочено сімдесят вісім тисяч тонн зерна при врожайності тридцять п'ять центнерів з гектара.
В даний час зерно проходить доробку та закладається зберігання на елеваторах, тому посадовці вкотре нагадали про дотримання всіх правил безпеки, аби уникнути пожеж.
Крім того, крім того, сільськогосподарські підприємства мають зерносклади місткістю сто дев'яносто тисяч тонн. Наявних потужностей достатньо для зберігання вирощеного врожаю. Враховуючи високий прогноз пожежної небезпеки, повторно звертаємось до керівників районів, до фермерів щодо належного зберігання, забезпечення охорони та пожежної безпеки, місць зберігання грубих кормів та недопущення спалювання сухої трави і соломи на сільськогосподарських угіддях.
Одночасно із завершенням збирання зернових культур продовжуються роботи по підготовці до посіву озимих під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Цьогоріч дещо збільшилась площа під посадку картоплі та овочевих культур.
На структуру посівних площ аграріїв під урожай наступного року вплив внесли нестабільна ситуа-, нестабільна цінова ситуація на зерновому ринку цьогоріч та експортна спроможність щодо реалізації вирощеного врожаю. Картоплю посаджено на площі шістдесят одна тисяча гектарів, що більше практично на шістсот гектарів відповідно до дві тисячі двадцять другого року, овочів одинадцять тисяч гектарів. За оперативними даними, на сьогоднішній день картоплі зібрано з восьми тисяч гектарів, що складає тринадцять цілих три десятих відсотки площі. Валовий збір склав сто тридцять шість тисяч тонн при середній врожайності сто шістдесят вісім центнерів з гектара. Овочевих культур зібрано з площі чотири цілих дві тисячі гектарів при середній врожайності сто п'ятдесят чотири центнера з гектара, Валовий збір овочів склав майже шістдесят п'ять тисяч тонн.
Також продовжується закупівля матеріально-технічних ресурсів – це пально-мастильні матеріали, мінеральні добрива та засоби захисту рослин. До того ж, аграрії планують повністю забезпечити сільгосппідприємства насінням озимих та зернових культур. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.